Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії Зоря, модель Т Р два. Даний зарядний пристрій вироблено в Україні, постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться сам зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій з режимом десульфатації, як заявляє виробник. Підтримуються акумулятори від шести до ста десяти ампер годин. Максимальна потужність даного зарядного пристрою двісті сімдесят ват. Корпус повністю з пластику, доволі важкий. Під'єднується до мережі двісті, двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки, до акумуляторної батареї під'єднується з допомогою стандартних клем. З тильної сторони у нас знаходиться кулер для охолодження, також запобіжник. На передній панелі у нас електронний дисплей, також можна виставити струм заряду і напругу самого акумулятора. Можна підключити як дванадцять вольт, так і шестивольтові акумулятори. Зарядний пристрій трансформаторний, підтримує абсолютно всі типи акумуляторів, як заявляє виробник. Також є функція десульфатації, тобто відновлення від е, повністю розрядженого акумулятора. Е, даному зарядному пристрою, як заявляє виробник, також є система захисту від короткого замикання. При купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.